Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо спостерігати за собакою. Раціон складається для кожної собаки індивідуально, залежно від того, який спосіб життя вона веде. Наприклад, кімнатна собака, яка витрачає мало енергії, їсть менше, ніж та, яка багато бігає протягом дня і живе у будці. Зазвичай годують собак кормом промислового виготовлення, спеціальними собачими консервами, рідше м'ясом, кашею та іншими продуктами. У собаки завжди повинна бути миска з водою, яку необхідно утримувати у чистоті. Тривалість життя собак різна. Це залежить від багатьох факторів. Довше живуть собаки, що ведуть активний образ життя, мешкають у сільській місцевості, забезпечені раціональним та збалансованим харчуванням. Також впливають такі чинники, як породи, стан здоров'я та умови гігієни. Існують багато цікавих фактів про собак. Наприклад, собаці потрібен язик для того, щоб направляти їжу у горло, для вилизування шерсті і для регулювання температури. Коли тіло собаки перегрівається, вона використовує язик і охолоджується. Зазвичай собака дрібних пород живе 15 років. Крупні собаки живуть порядка 10 років. Собака має аж 42 зуби, 6 пар гострих різців спереду, а ще корінні та клики. Собаки повноцінно не сприймають кольори. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!